Доброго ранку, шановні. Сьогодні у нас такий несподіваний формат в зв'язку з такими непересічними подіями в нашій країні. Назвемо це ранкова кава з Яровою. Є кава, світла немає, кава є, чого і вам бажаю, щоб була гаряча кава в будь-якому випадку. Що відбувається в країні з самого ранку? З самого ранку в країні відбуваються дуже цікаві речі. Це пов'язано з тим, що НАБУ нас повідомило, зараз вивожу їх повідомлення на екран, повідомило про те, що вони здійснюють, проводять масштабну операцію з відкриття корупції в сфері енергетики, п'ятнадцять місяців роботи та десять та тисяча годин аудіозаписів, задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації, її учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема А Т НАЕК «Енергоатом». Деталі згодом. І нам вже показали е, готівку, яку, певно, вилучили під час обшуків. Ось це все з офіційного, з офіційних джерел НАБУ. У кого проводять обшуки? Обшуки проводяться у ряда осіб, у такого собі Міндіча, який, по суті, не має посади державної, але звучить вже два чи три місяці від багатьох антикорупціонерів і звучить в розрізі корупції, звучить в розрізі плінок, плівок Міндіча, про які не знає, певно, лише лінивий. І е, що ми знаємо про цю людину? Ця людина е, є другом президента, є його фінансовим директором, подейкують, що є його фінансовим директором, людина, яка відповідальна за, скажімо так, фінансовий стан нашого президента. Що відомо про нього? Його антикорупціонери пов'язують з розробкою далекобійних ракет «Фламінго», а також з компанією, яка зараз має велику питому вагу контрактування АОЗом дронів, також далекобійних дронів. І дуже багато ламали спис, списи за ці два-три місяці в соціальних мережах стосовно того, має відношення він до, до цих компаній чи не має.
Є там корупція чи немає там корупції. Про це неодноразово писали і багато було журналістських розслідувань. Але, що цікаво, в цій ситуації, звісно, ми не можемо говорити про те, що людина винна, і поки немає доказової бази. В зв'язку з тим, що НАБУ нам говорить про те, що доказова база є, і є тисяча годин аудіозаписів, і є задокументовано все, можемо сподіватися на те, що нам дадуть якісь пояснення і дадуть, скажімо так, деталі справи. Але що цікаво саме по пану Міндічу, це те, що він вже не знаходиться на території України. Якось так вийшло, що за пару годин до проведення обшуків він покинув територію України. Це перший нюанс, який дуже цікавий в цій всій історії. Дуже цікаво, як його випустили на кордоні і, скажімо так, хто його супроводжував для того, щоб його випустили з території України. Це перше питання, яке, наприклад, в мене виникає. Друге питання, яке в мене виникає, це вже ну, два чи три місяці вся ця історія йде. І е, що можна зараз знайти у пана Міндіча, мені здається, все, що можна було сховати, спалити, приховати, все це було вже зроблено. Побачимо, які результати слідчих дій будуть по обшуку саме в нього, але ж він не один сьогодні, у кого проводяться обшуки. Обшуки також проводяться у Германа Галущенка і в Енергоатомі. Не уточнюється, у кого з посадовників Енергоатома проводяться обшуки, але вони проводяться. І у кого знайдена оця готівка, яка нам вже, яку нам показали, показало НАБУ, це з офіційного джерела НАБУ, також поки не уточнюється. Але я досить часто писала стосовно того, що наша влада не підготовлена до складної зими, наші енергооб'єкти не захищені, мало що зроблено в цьому контексті, і багато хто мені закидав, що неможливо захистити енергосистему, неможливо захистити газові якісь, скажімо так, станції, чи в, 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 не можу це слово сказати. Що, що в цьому контексті? І багато хто закидав, що ви накручуєте, ви надумуєте, ви не тільки ворог і таке інше. Ну, те, що ми бачимо, і це десь, як в моєму розумінні, це кошти, які вилучені якраз у посадовців Енергоатома, говорять нам про те, що певно, не все так, як нам намагалися пояснити, і що не в усьому винен ворог, і ми могли якимось чином захистити наші енергосистеми від атак, які зараз здійснює ворог. Чому він має зупинитись, наприклад, мені взагалі не зрозуміло, чому він зараз має зупинитись і перестати це робити. В нього все прекрасно виходить, наші, наші об'єкти енергосистеми не захищені, і, я так розумію, буде це і в подальшому. І зараз, поки, слава Богу, на вулиці плюс, ми ще маємо хоч які, якесь світло, хоча у мене вже десь годин дванадцять не було світла. І маємо хоч якесь світло і маємо хоч якесь тепло. Що буде далі, коли на вулиці буде мінус п'ять, мінус десять, це поки лишається за кадром. Що цікавого взагалі в тих, в тій готівці, от особисто для мене, в тій готівці, яка, яку нам показала НАБУ. Я вам зараз покажу. А, ось ця готівка, і якщо ви бачите, на ній написано це ем, банківські, банківська упаковка, тут написано Atlanta і е, також ще одне місто в Америці. Що, що цікаво в цій історії? Цікаво в цій історії те, що е, готівка е, з американського банку, по-перше, заборонено вивіз готівки ще в такій, такій кількості через кордони. Яким чином у тих посадовців, яких знайшли цю готівку, виявилась готівка, яка м- родом з американських банків, ми це бачимо, тому що отак це упаковка е, саме банківська, тобто по-іншому не може бути. Це, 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 це кошти, які якимось чином е, готівково е, були переправлені через кордон, перший з Америкою, другий якось заїхали на територію України, також невідомо як. Але це дуже цікава історія, мені б хотілося почути пояснення, чому саме так відбулося і звідки, яким чином готівка в таких масштабах, тому що це фотографія з оцієї пачки. Якщо ви бачите, тут, тут дуже багато її. А, яким чином така кількість готівки могла потрапити на територію України законним шляхом? Законним шляхом ніяк. А яким чином вона потрапила, дуже цікаво, особисто для мене. Що ще цікавого за сьогоднішній ранок відбулось, це заява прем'єр-міністерки, яка сказала нам, якщо правоохоронні органи будуть відкривати провадження щодо міністрів, такі люди не працюватимуть в уряді. Е, знаєте, мені це нагадує таку історію, наприклад, можу провести аналогію, е, якщо е, проти гвалтівника е, будуть відкривати кримінальні справи, то він не зможе гвалтувати. Оце десь приблизно так. Тобто е, прем'єр-міністрка нашої країни говорить про те, що якщо у її уряди, у її е, міністрів будуть проводити обшуки, то вони не зможуть працювати. От така якась дивна історія, хоча е, мені вона абсолютно не зрозуміла, е, яким чином, ну, тобто, якщо ви не крадете і у вас проводять обшуки, то нічого страшного в цьому немає, це слідчі дії, які можна пережити. Якщо е, ви крадете і у вас проводять обшуки, і це заважає вам працювати, то питання, на кого ви працюєте і для чого ви працюєте, і м, що саме ви робите. Ми вже чули від е, пані Юлії, що вона е, піхотинець президента, хоча е, хочу нагадати всім ще раз, у нас парламентська президентська республіка і уряд у нас підзвітний Верховній Раді, але це вже давно, на це вже всі, вибачте, забили. І уряд у нас чомусь звітує і перед президентом, і якщо ви згадаєте призначення нового уряду, це також було все з подачі Офісу президента, хоча у президента є лише три, скажімо так, посади, які він може подавати на розгляд уряду, на розгляд, вибачте, Верховній Раді, Верховна Рада має за них голосувати. Це вже не відбулось, ми вже можемо констатувати, що від парламентсько-президентської республіки у нас майже нічого не залишилось, по суті, де-факто, да, де юре вона є, де-факто немає. Це в юриспруденції є два таких поняття – юридично і, і фактично. Що ще цікавого? Зразу включилися, мені було цікаво спостерігати, як відреагують е, телеграм-канали е, Офісу президента. Зараз вам виведу на екран. Це карточний офіс. Ну, всі прекрасно знають, що він, скажімо так, належить, чи його ведуть люди з Офісу президента. І про що вони пишуть? Вони пишуть про те, що, просто я не знаю, чи видно вам чи ні, вони пишуть, що дослівно ведуть російською, вибачте за російську, клоуны из НАБУ с самого начала лепят Горбатова, рассказывая про тысячи часов аудиозаписей. Проведение экспертизы, изучение материалов дела, тысячу часов аудиозаписи займут несколько лет, любой юрист это скажет. С учетом других процессуальных моментов, например, изучение всех томов дела, а там под тысячу часов аудио будет томов двести, и это не считая другие моменты. Тухлое дело за счет государства годами будет нудно изучаться адвокатами, которые будут получать гонорары. НАБУ будет пять-семь лет получать зарплату и надувать щеки, рассказывая, что там есть что-то важное. По итогу все закончится ничем.
Тобто нас вже е, Офіс президента попереджає, що е, будь-які процесуальні дії і це кримінальна, ця кримінальна справа закінчиться нічим. Ну, це вже нам просто про це говорять, що не дамо можливості її провести. Далі. Очередная попытка во время войны, войны ослабить президента. Что-то подсказывает, что в НАБУ не только Магомедрасулов Русак, но и вся верхушка. Ну, це, я так розумію, натяк на те, що, якщо згадаєте, що деякі детективи НАБУ зараз знаходяться під слідством в СІЗО, і про що нам це говорить? Про те, що команда згори вже тушити цю пожежу, яка понеслась по всім, скажімо так, по всім паблікам. І, я ж кажу, прямим текстом нам говорять про те, що по, по итогу все закончится нічим. Я дуже сподіваюся, що по итогу все закончится нічим в реаліях нашої країни. Я розумію, що їм так дуже хочеться, але є ще наші партнери, які дай, ну, от просто я, знаєте, з, з, скрестила пальці і дуже е, надіюсь на те, що вони не дадуть, е, не дадуть цим справам закінчитися нічим. І, до речі, ось ця історія, з, чому я підкреслюю, ось ця історія, ось ця ще раз, з вивезенням готівкових коштів з Америки в великих розмірах і завезення їх на територію України, має вже зацікавити уряд Сполучених Штатів Америки, бо це злочин, який скоєно і на території Америки в тому числі, тому що кошти були вивезені з Америки е, у великих розмірах. Тому я маю величезну надію, що наші партнери не дадуть е, цій справі закінчитися нічим, як нам вже пояснює Офіс президента, і все-таки доведуть її до логічного завершення. І ще хочеться що сказати, якщо вже пішов такий резонансні такі, скажімо так, справи, і НАБУ пішло вже з обшуками і проводять слідчі дії, впевнена, що наші партнери вже просто стомились від того, що відбувається в нашій країні, стомились від того, що, нагадаю, що вони нас фінансують, нас фінансують Сполучені Штати, у нас просто йде пряме вливання в бюджет нашої країни кожного місяця і не дають впасти нашій економіці, бо, по суті, ми вже в технічному дефолті. Якби не кошти наших партнерів, ми б вже були в дефолті. По суті, фінансується війна з наших податків і з податків пересічних громадянин, наш, громадян наших партнерів. І я дуже сподіваюся на те, що їх таки зацікавить, і, як бачимо, зацікавило, куди йдуть кошти, ті, які вони надають на війну в на війну в нашій країні. І ці справи таки будуть доведені до кінця, і ми нарешті почуємо, яку роль відігравав Міндіч в контрактах, державних контрактах по дронам і по тій ракеті «Фламінго», яку ми всі хочемо побачити її результати, але ніяк не побачимо, і понесуть відповідальність за неготовність енергетичної системи до зими. Хоча коштів, я так розумію, виділено було на це дуже багато. Це ще, до речі, <laughs> смішна ситуація. Кудрицького зробили винуватим в тем, що, в тому, що у нас не готова енергосистема до зими, і щоб зараз не виявили, що це на цих коштах відбитки пальців Кудрицького. Це буде дуже весела історія. Тому я бачу, особисто я бачу конфлікт, який зараз дуже серйозний між керівництвом нашої країни і партнерами, які вже, певно, не те, що стомились, трошки вже, знаєте, <clears throat> я б інше слово застосувала, але не можна, бо забанять канал. Тому е, ситуація цікава з усіх сторін, вона страшна насправді, бо всі ми, знаєте, заручники цієї ситуації, всі ми сидимо без світла, без тепла, без води, тільки тому, що керманичі нашої країни вирішили вести себе ось так, а ніяк не інакше. Ситуація і страшна, і з іншої сторони, дай Бог, щоб десь вже зупинились, бо, знаєте, є така якась цікава історія, люди, які потрапляють в владу, вони чомусь вважають, що вони при владі будуть завжди. Але ж всьому є своє логічне закінчення, і вже один раз ми бачили, що завжди воно закінчується все одно. Ми це бачили, наприклад, Януковича, і не хочеться, знаєте, так порівнювати, але все одно щось, щось, щось в тому є. І ще, що хотілося б зазначити, як на мене, зараз я вангую, але я можу помилитися, але я вангую, що е, зараз буде якийсь е, е, ответний демарш, е, буде якась відповідь від, наприклад, Служби безпеки України або Генеральної прокуратури, які зараз масово підуть виписувати підозри очільникам і детективам НАБУ, які зараз здійснюють слідчі дії. Е, що дає трошки оптимізму, що за цим спостерігають наші партнери. І дай Бог, щоб у нас вистачило і життя, і сил побачити все-таки ем, Верховенство права. Давайте скажу так високопарно, але побачите, верховенство права. І е, дай Бог, щоб ми е, всі якось, якось вся ця історія зараз, е, вона е, ну, десь, я не знаю, десь якісь хотілки нашої влади все-таки е, зупинила. Е, бо те, що відбувається в країні, це дуже страшно. Ми ледь витримуємо навалу і по лінії фронту, і в тилу, і закінчення війни я, наприклад, не розумію, навіщо зараз Росії закінчувати війну. В них все, у них все нормально, вони гадять нам енергосистему, теплосистему, вони гадять по всьому, вони просуваються по лінії фронту, щоб нам не розповідали. Тому в, в таких умовах і, вибачте, ну, тирити кошти, ну, це якось, знаєте, не те, що не по-людськи. Такого не має бути в демократичній країні всередині Європи. Якщо таке відбувається в демократичній країні всередині Європи, то в мене велике питання стосовно демократичності в цій країні, перше. А друге, це абсолютно зрозуміло, чому нас не хочуть брати Євросоюз, і абсолютно зрозуміло, які питання у наших партнерів до коштів, які вони вливають, ще раз повторюсь, в бюджет нашої країни. Ось такий ранковий огляд того, що відбувається. Далі будемо подив... далі подивимось. Але я ж кажу, я вангую якісь е, дії зі сторони влади вже по відношенню до НАБУ. І, до речі, що хотілося б ще підкреслити, що саме за це, в принципі, виходив картонний майдан, е, підтримуючи НАБУ не як персоналі, підкреслю, не як персоналі, як інституцію, як інституцію НАБУ і САП. Е, і тут і детективам НАБУ також треба розуміти, що персоналі ми не підтримували, ми підтримували інституцію. Ось такий ранковий огляд. Дякую, що подивилися. Будемо спостерігати далі. Якщо що, ще раз вийду в етер. Може, і сьогодні, може, такі, такі е, динамічні дії, може, сьогодні вийду. Всім гарного дня, майте теплу каву і е, теплий чай.